Анексію Криму та тривалий збройний конфлікт на Донбасі відчув на собі чи не кожний українець. Та найбільшого психологічного тиску зазнали діти. І якщо в повноцінних сім'ях діти ще можуть розраховувати на допомогу і підтримку батьків, то дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування, залишається сподіватися лише на допомогу держави.
На оккупированных территориях или на территориях, на которых э, правят бал так называемые Д Н Р и Л Н Р, э, государства нет. И нет представителей государства.
Інтернати по всій країні активно заповнюються дітьми, адже у багатьох випадках невідома доля їх батьків, чи то вони загинули, чи то батько воює на стороні української армії або ж терористів.
Как только интернаты наполнялись на сто процентов, э, сразу начинался выход детей на улицу. Это потому, что таков механизм э, этих учреждений.
А органи опіки та піклування просто не встигають реагувати на ці проблеми. Також українці й діти-сироти зіткнулися з величезною проблемою через анексію Криму.
Раньше э, шли программы людей, украинцев, которые хотели усыновить деток в Крыму. А сейчас по российскому закону иностранцы не имеют права усыновлять детей.
В свою чергу українська сторона навпаки каже, кримські діти-сироти – громадяни України. І будь-які спроби всиновити чи вивезти дітей з території України росіянами незаконні. Про долю українських дітей-сиріт в окупованому Криму дивіться двадцять другого жовтня після вечірнього випуску новин.